Яремчук нарешті забив у Ла Лізі. Циганков може пропустити гру проти Атлетіко. Лейпциг зробив пропозицію по Судакову. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Роман Яремчук забив свій перший гол у Ла Лізі. Сталося це вже на четвертій хвилині першого матчу для Валенсії у новому році. Українець відзначився у воротах Вільярреалу, і це перший для нього гол в національних чемпіонатах за 470 днів. Валенсії вдалася класна контратака, і точку у ній поставив саме Яремчук. Був шанс у Романа забити ще раз, але тут вже врятував голкіпер Вільярреалу. Українець провів на полі 70 хвилин та був визнаний найкращим гравцем матчу за версією статистичного порталу WhoScored. А Валенсія здобула перемогу 3-1 та піднялася на дев'яту сходинку в турнірній таблиці Ла Ліги. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Вдало почав сезон ще один наш Роман Безус. Його Омонія у матчі чемпіонату Кіпру перемогла АЕЛ з рахунком 3-1, а українець став автором асисту у моменті з першим взяттям воріт. Безус зробив класну навісну передачу зі штрафного, і на неї вчасно відгукнувся Кусулос, який відкрив рахунок у матчі. В поточному сезоні Безус провів 20 матчів за Омонію та забив 8 голів і віддав 5 асистів. Головний тренер Жирони Мічел Санчес перед матчем з Атлетіко розповів про реальні цілі команди, за яку виступають Довбик та Циганков. Ви можете подумати, що ця команда повинна боротися за титул, враховуючи, як добре ми виступали до цього часу. Але наша мета не в тому, щоб фінішувати першими. Ми хочемо провести чудовий рік і фінішувати в зоні Єврокубків, що було б величезним досягненням для Жирони, заявив Мічел. Також наставник Жирони додав, що ще подумає над тим, чи потрібно кидати у бій в матчі з Атлетіко Віктора Циганкова, який тільки-тільки відновився від травми та повернувся до повноцінних тренувань. Гра Жирона Атлетіко відбудеться 3 січня о 22:30. Румунські ЗМІ повідомляють, що у клубі ЧФР вже 3 місяці затримують заробітну платню. Нагадаємо, що у цій команді виступає, ну як виступає, рахується Євген Коноплянка. Футболісти пішли у відпустку, маючи заборгованість, а керівництво клубу не повідомляє про терміни її погашення. Відзначимо, що за чутками Коноплянка є одним з найвисокооплачуваніших гравців команди та отримує 15 тисяч доларів на місяць, при цьому нафіга не граючи. Фантастичний трансфер ЧФР. До речі, про трансфери. Лейпциг зробив пропозицію Шахтарю по Георгію Судакову, повідомляє OneFootball. Німці запропонували за півзахисника 25 мільйонів євро. Ця сума на 10 мільйонів нижча, ніж та, за яку гірники були б готові відпустити гравця. Раніше повідомлялося, що на Судакова претендують Ювентус та Наполі. Півзахисник Минає Єгор Твердохліб близький до переходу у Кривбас, повідомляє Тато Таке. Перемовини з 23-річним футболістом знаходяться на просунутій стадії. Кривбас намагався підписати його ще влітку минулого року. За даними джерела, на гравця претендували Рух та Лехія, які готові були заплатити 300 тисяч євро, але Минай попросив 400. Контракт Твердохліба із Минаєм дійсний до літа наступного року. В цьому сезоні УПЛ він провів 15 матчів, в яких забив 2 голи. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро.
Почуємось.